У Рудниківському ліцеї перший дзвоник пролунав для тих, хто вперше прийшов на шкільне подвір'я, а це тридцять вісім хлопчаків та дівчаток, та тих, для кого він пролунав востаннє – двадцять шість випускників. До свята долучились старшокласники, що, перебуваючи за кордоном, все ж обрали ліцей для здобуття освіти. Як все відбувалось, дивіться далі.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Ми учитимось як слід, буду вірним сином наймилішій цілій світі рідній Україні.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки, будем труднощі долати і навчатись залюбки. Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочемо, і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Вчительку ягідно, я за руку. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я
Починаю першу стежку у житті.
Закликаю всіх нас, так як воїни наші борються і виборюють нашу свободу і незалежність, за наш мир і спокій, за незалежність нашої держави, так і наше з вами завдання є навчання, щоб бути розумними, освіченими, щоб показати всьому світу, що ми є український народ, не тільки непереможний, але волелюбний, а й розумний, мудрий, а наші українські діти найрозумніші.
Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую щось малеча, тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, We pray for Ukraine.